Тема сьогоднішнього уроку – Світовий океан та його частини. Слово «океан» прийшло до нас з давньогрецьких міфів. Так називали бога одноіменної великої ріки, яка омиває увесь земний світ. Звідси і з'явилось поняття «світовий океан». Простори, охоплені ним, такі значні, що нашу планету іноді називають водною планетою. Світовий океан такий великий, що материки на його поверхні, яку називають акваторією, виглядають як острови. Проте саме материки поділяють Світовий океан на основні частини акваторію, що дістали назви Тихий, Атлантичний, Індійський і Північно-Льодовитий океани. Кожний з океанів має свої природні особливості. Водночас усі океани мають багато спільного, оскільки їхні води вільно сполучаються і переміщуються. Частини океанів, які глибоко заходять у суходіл або відокремлені від океанів островами і півостровами, називають моря. Розрізняють окраїнні, середземні та міжострівні моря. Окраїнні моря розміщуються по окраїнах материків і мало вдаються в суходіл. Наприклад, Баренцеве в Північно-Льодовитому океані, Аравійське в Індійському океані чи Берингове в Тихому океані. Середземні моря розташовуються всередині материка або між материками і з'єднуються з океаном однією або кількома протоками. Прикладом морів цього типу є Чорне, Середземне і Азовське в Атлантичному океані, Біле море в Північно-Льодовитому океані, Червоне море в Індійському океані. Міжострівні моря розміщуються між островами. Прикладів морів цього типу є Яванське, Банда в Тихому океані. Найбільше і найменше за площею море – це Саргасове, яке має понад 6,5 мільйонів кілометрів квадратних, і Мармурове – понад 11 тисяч кілометрів квадратних. Розташовані вони в Атлантичному океані. У цьому ж океані знаходиться і наймілководніше море – це Азовське. Його глибина сягає до 14 метрів. Проте Тихий океан має три найглибші моря – Філіппінське, Коралове і Соломонове. Частину океану або моря, що глибоко вдається у суходіл, але має вільний зв'язок з океаном, називають затокою. В окремих випадках назва затока історично закріпилася за такими частинами Світового океану, що є по суті морями, як, наприклад, Мексиканська, Гудзонова або Перська затока. В Індійському океані знаходиться найбільша затока – це є Бенгальська, її площа понад 2,2 мільйонів кілометрів квадратних.
Відносно вузьку частину водного простору, що сполучає дві сусідні водойми і розділяє ділянки суходолу, називають протокою. Прикладами проток є Керченська, Босфор, Магеланова чи Гібралтарська. В Індійському океані вирізняється найдовша протока – це є Мозамбійська, її довжина 1760 кілометрів. Океанічне дно розташоване на різній глибині. Найглибшими є Тихий океан, в ньому знаходиться найглибша западина – Маріанська, глибина якої 11 022 метри. А наймілководнішим є Північний Льодовитий океан. Його найменша глибина – це Гренландське море – 5527 метрів. Атлантичний океан за максимальною глибиною, його найглибша частина – це є жолоб Пуерто-Ріко 8742 метри, випереджає Індійський. У ньому найглибша частина – це Зондський жолоб 7725 метрів. Однак за середніми глибинами Індійський океан, середні глибини 3890 метрів, попереду Атлантичного, в якого середні глибини 3600 метрів. Подібно до того, як для визначення висот на суходолі використовується шкала висот, так для позначення різних глибин океану застосовується шкала глибин. Вона будується з використанням блакитного і синього кольорів, за принципом, що глибше, то темніший колір, від блакитного до темно-синього кольору. Порівняно невелику ділянку суходолу, що з усіх боків оточена водами океана або моря, називають островом. Трапляються поодинокі острови і групи островів архіпелаги. Наприклад, у Тихому океані налічують щонайменше 7 тисяч островів і архіпелагів. Острови утворюються по-різному. Колишні частини материка, що відокремились унаслідок рухів земної кори, це острови материкового походження, наприклад, Гренландія чи Мадагаскар. Острови можуть бути і вулканічного походження, наприклад, Гавайський. Острови можуть утворюватися також завдяки діяльності живих організмів. Прикладом є Великий бар'єрний риф. Це скупчення коралових островів, утворених біля північно-східних берегів Австралії кораловими поліпами, так званими морськими організмами. На краях материків виступають півострови, які далеко вдаються у водний простір. Найбільшими півостровами Європи є Піренейський, Апеннінський, Азії – Аравійський та Індостан, Африки – Сомалі, Північної Америки – Лабрадор. В Україні найбільшим півостровом є Кримський, що вдається в Чорне море.